Українська правда по біту, я коуч. На-на-на-на-на. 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 Чому немає правила відміняти правила? Бо скажете, що то лихі задумки диявола. Житуха все розставила і крапки над і. А ти не вір баладі, не стій на заваді. Тихо поставила все по місцях. Усі наші серця в невиліковних рубцях. Скільки тобі треба, щоб це зрозуміти? Духи Україна — це два магніти. Шкода, що досі голосно кричать автомати. Вітер розвиває палені аромати. Духу треба мати, щоб у пеклі воювати. І що тут додати? Кіборги, солдати. Українська тру.
Українська тру.
Старайся, не старайся, а пальцем не зітру. Українська тру.
Українська тру.
Саме час завершити невдалу гру. Давай навалюй, брате. Ні, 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 не так. Давай навалюй, брате, по біту, бо біда мені тут, тобі там. Кожен вивезе у себе сам. Не вірим голосам і чудесам не дам.
Не дам.
Казкам намутити в голові задурений туман. Вона мене манила, наче дорога руда. Дорога в нікуди, де капкани і сира вода. Давай накачаємо цей саунд тільки тру. І як ти не крути, я все одно обійду. Шлю по пітюні нашим захисникам. Ну і в першу чергу своїм пацанам. Так що передайте по привіту всім хатам. Якщо не прочитав, бро, зайди у телеграм. Прокидаючись, українцем, маєш розуміти, що тобі туди від вибухів надійного надіти. Поки у Верховній Раді сраки свої протирають, пацаки на ноль за сотку папероні замовляють. І туди не їде глово, от хуйова постанова. Знову, пацани, мені потрібно тільки слово. Що ви, де ви, як, чи здорові трохи їли? Щоб ви розуміли, вони люті крокодили. І бамбас, бімбілі, бандеру народили, русакам помідори в кожну грядку засадили. Полювали в полі на балакучу дичину, виганяючи з країни всяку всячину. Заїбали нити, що стомились від репостів.